Малята, пропоную пограти у гру такі різні овочі. Послухайте, як про них можна розказати.
Морква яка? Смачна, а ще яка? Вітамінна, цілюща, корисна, поживна, помаранчева, соковита. Наступна картинка – буряк, червоний, товстий, а ще який? Смачний, вітамінний, корисний, поживний, салатний, соковитий. Що готують із буряка? Борщ. А ще що? Ікра з буряка називається бурякова ікра, пюре з буряка, бурякове пюре, сік з буряка, буряковий сік. Отже, морква і буряк поживні і корисні для нашого організму. Помідор який? Червоний, круглий, смачний, салатний, поживний, вітамінний. А огірок зелений, довгий, смачний, салатний, поживний, вітамінний. Отже, помідори та огірки корисні та поживні і дуже важливі у нашому харчуванні. А ось і цибуля з часником. Цибуля корисна, вітамінна, лікарська, тому що знищує багато мікробів в організмі. Чому часничок думає, що ми його боїмося їсти? Бо він пекучий, а ми знаємо, що часник знищує багато мікробів та вірусів і допомагає швидше одужати. А й справді, кожен овоч вітамінний і не варто сперечатись, хто з них найголовніший. Хто з овочами дружити буде, про хвороби назавжди забуде.